Усім привіт! Сьогодні ми будемо рухатись і пограємо у веселу гру "Лисиця та зайчики". Сьогодні саме ви будете лисицею і зайчиками. Усі зайчики знаходяться на своїх місцях, тобто на стільчиках, це їхні домівки. Коли вони почують саме їх мелодію, вони можуть жваво, весело стрибати по залу, танцювати. А ось коли вони почують, що прокинулась лисиця і мелодія змінилася, треба швидко-швидко бігти на свої місця, ховатися. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Отож, давайте грати!